Капеланське благословіння на двадцяте жовтня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус розповідає притчу про багатого Лазаря, що був один багатий, який одягався в порфіру і вісон і щоденно бенкетував щедро. А і був Лазар, який при ворота лежав в струпах весь, хворий, а собаки лизали струпи ці рани його, і він бажав насититися з цих банкетів хоч щось крихтами. Помер багатий і помер Лазар. І ось Лазар в лоні Авраама знаходиться, а багатий знаходиться в пеклі. І сушить йому, пити йому хочеться, а не може ще попити. І побачив він на віддалі Лаз... Авраама і за ним Лазаря, і, ска... і каже Аврааму, що нехай пошли Лазаря, щоб він прохолодив мені трошки вуста краплі води. Він сказав, що ти, друже, або чадо, то він виразився, ти, чадо, вже отримав своє добре при житті своєму, і тому мучаєшся. А Лазар отримав свої невзгоди і, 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 і біди, болісті, страждання. І він тішиться зараз в лоні Авраама. І взагалі не переходять не від нас до вас, не від вас до нас. Це неможливо. А потім сказав, якщо так, каже, ну, і продовжує свою розмову і своє прохання багатий, у мене п'ять братів є, які залишилися там жити ще, в тому світі. Пошли Лазаря їм сказати, як я тут отримав за заслуги свої при житті своєму, що зі мною сталося і що з Лазарем сталося, щоб вони таким чином життя своє не закінчили. І тоді каже, знаєте, мають Мойсеї пророків, а хай їх слухають, і все буде добре, сюди не потрапить. Він каже, не послухають вони Мойсея пророків, а, а той, хто з мертвих воскрес, послухають. І тоді Авраам сказав, якщо і Мойсе, якщо і Мойсея, і пророків не слухають, то і мертвого, воскреслого з мертвих теж не послухають.
Притча або розповідь розповідає про те, що як воно є в цьому житті. І в чому саме, в чому саме і за що саме багатий отримав, ну, такий присуд, пекло, страждання по житті. І за що саме отримав а, бідний Лазар, страждав, ну, таке втішення після смерті. Кожному з нас хочеться, знаєте, розпізнати десь себе серед цих осіб, яких притча була розповіна, ну, розказана. Ми говоримо про те, що, ну, багатий народився, напевно, багатим, чи багатство це є недолік людини. Або може завжди сказати, може, ми випробовуємося багатством, випробовуємося бідністю для того, щоб себе поміняти і стати, знаєте, в багатстві, наблизитись до Бога, стати подібним до Бога. І в бідності, як Лазар, теж наблизитись подібним до, до Господа. Крім того, що він бенкетував, бо багатий, у нього ще була, знаєте, така а, можливість або таке випробування бідним Лазарем. Він, якщо називає його Лазарем, то знає, що він є. А це означає, що він бачив його, який був весь в трупах і лежав при воріт його, і бажав насититись. Тобто встає взаємозв'язок між багатим Лазарем, і Господь нібито пропонує: ось бідний, як ти вчиниш. Ти багата людина, ти можеш бенкетувати, ти можеш щодня їсти досита, розкошувати. Але от на твоєму шляху перетнувся цей Лазар, ти його бачиш. І ти його не помітив при житті. Але як виявляється, як ти його помічаєш і пригадуєш навіть його ім'я, коли стається, коли ти потрапляєш в ситуацію, коли вже немає твого багатства, і немає твоєї сили, і немає можливості бенкетувати, а є страждання. І тут ти його пригадуєш, навіть ім'я пригадуєш, щоб він якось, Авраам через нього тобі допоміг. І коли ми дивимося в наше життя, ми теж бачимо тих людей, які проходять через наше життя, всіх тих, кого ми не помітили, до, до якого нам не було діла, бо у нас була ситість, у нас була, там, як ми кажемо, самореалізація, ми хотіли реалізуватися, у нас було багато чого, забот наших. А того бідного, страждущого, який, знаєте, просив допомоги так непомітно, протягував руку, або жадним, голодним поглядом спостерігав або почувався на ті бенкети, які відбувалися. В якому місті я був?
І кожен задасть собі питання, дивлячись на своє життя. Ми говоримо про те, що ми повинні щодня подивитися на своє життя, сьогоднішнє, тобто іспит совість провести. І коли я буду таким поглядом дивитися на життя, не пройшов я повз кого той, хто просив, той, хто потребував, то, напевно, моє багатство допоможе мені бути в лоні Авраама. А коли я не помічу його і буду на себе витрачати, то та лона Авраама мене обмине, і я буду там, як той багач. Ще багато можна роздумувати про це, про цю притчу і про ці обставини, але вони мені будуть важливі і суттєві тоді, коли я поставлю себе на місце багача або на місце Лазаря і скажу, чи я пройшов випробування своїм багатством, чи пройшов я випробуванням своєю бідністю, жебратством. І Господь тоді, якщо я пройду, посадить мене в лоні Авраама, а якщо не пройду, то буде там, де і той багач мучитися в пеклі. Амінь.